Привіт всім, дорогі друзі! Продовжую цикл відео із замків Закарпатської області України. І цього разу буде невелика відеоподорож до Чинадіївського замку. Також цей замок називається Сент-Міклош. Це пам'ятка архітектури чотирнадцятого-дев'ятнадцятого століть. Знаходиться замок у населеному пункті Чинадієво поблизу міста Мукачева Закарпатської області. Замок Сент-Міклош не такий великий, помпезний, не такий масштабний, як Ужгородський замок або Мукачівський замок, які я вам показав у попередніх відео. Але він дуже привабливий, знаходиться в гарному місці. Поблизу протікає швидка ріка Латориця, яка також протікає і в місті Мукачево. Навколо квітучі луги, десь далі знаходяться гори Карпати, невисокі в цьому регіоні, але вони виразні. Приємно гуляти по дворику навколо замку, особливо в теплу пору року, коли все зелене, квітне, гарна погода, можна чудово погуляти, подихати свіжим повітрям, зробити багато пам'ятних фотографій, відео, помилуватись цією природою і рукотворними різними об'єктами на території замку. Поселення Чинадієве, де знаходиться Чинадіївський замок, воно відоме ще з початку тринадцятого століття. Сама ж Чинадіївська фортеця кам'яна з двома кутовими вежами та метрової товщини стінами споруда, яка зведена у чотирнадцятому столітті бароном Перені. Добудовували замок графи Телегді, володіли фортецею княгиня Ілона Зріні, її син Ференц другий Ракоці, а також графи Шенборни. Цікаво, що В цьому замку відбувались таємні зустрічі, побачення Ілони Зріні. Це відома політична діячка Закарпаття. І тут вона таємно зустрічалась зі своїм майбутнім другим чоловіком Імре Текелі. Примітно, що у тисяча шістсот п'ятдесят сьомому році замок був значно пошкоджений польськими військами графа Любомирського, і невдовзі замок Сент-Міклош був відбудований, але як оборонна споруда став втрачати своє значення. У тисяча сімсот тридцять четвертому році значно перебудовується і набуває вже не оборонних, а палацових рис. В часи Другої світової війни німці зробили у замку в'язницю. З тисяча дев'ятсот сорок четвертого року за часів радянської влади замок був і сільрадою, і осередком управління місцевого лісового господарства, військовою частиною і складом автобази. Вже у дві тисячі першому році замок Сент-Міклош було віддано у концесію художнику Йосипу Бартошу. Він разом із дружиною Тетяною та однодумцями фактично врятував замок. І нині відреставровано інтер'єр першого поверху споруди. У замку часто відбуваються міжнародні та місцеві мистецькі заходи. З дві тисячі дванадцятого року в замку щорічно відбувались міжнародні фестивалі, зокрема фестиваль середньовічної культури «Срібний татош», де сходяться в бою лицарі-реконструктори з кількох країн, зокрема з України, Угорщини, Словаччини та інших країн.